Привіт, любий друже. Ти живеш у світі, де гріх карають, а колись ним рятували. У часи, коли міста тонули у крові, лише жінки могли рятувати цей світ від безумства. Жінки, які не мали права навіть на ім'я. Саме це сьогодні я тобі розповім. Влаштовуйся зручніше і підпишись, будь ласка, на канал, щоб не пропустити наступні історії. До речі, напиши, з якого ти міста. Мені буде дуже цікаво дізнатися, які міста слухають ці історії. Вулиці смерділи потім, гнилим м'ясом і гріхом. Чоловіки, повернувшись із війни, несли в собі більше люті, ніж віри. Їм було байдуже до Бога, вони хотіли тіла, будь-якого, і якщо місто не давало їм цього, воно тонуло в крові. Кожної ночі лунали жіночі крики, не молитви, прохання про пощаду. Сотні насильств, десятки убитих, хаос, що розривав кожну вулицю. І тоді влада зробила те, чого не сміла церква, вона узаконила гріх. Відкривали доми миру, так називали місця, де жінки продавали своє тіло. Не від бажання, не від розпусти, а тому, що це був єдиний спосіб утримати чоловіків від убивств. Там, за важкими дверима, світ ставав іншим. Він більше не мав моралі, лише ціну. Мідь, срібло, іноді шматок хліба – ось чим купували спокій. І кожна ніч, прожита в тому домі, означала ще один день без пожежі на вулицях. Їх боялися і водночас потребували. Їм не кланялися, але до них ішли навіть ті, хто вдень читав проповіді. Бо ніхто не міг довго витримати реальність світу, де життя коштувало менше, ніж кухоль елю. Вони знали, коли прийде черговий натовп після битви. Знали, як виглядають очі, в яких уже нічого людського, і замість крику зустрічали цю лють мовчанням. Це мовчання було страшніше будь-якого крику. Воно тримало міста. Гріх став новим законом, влада знімала податки з кожної ночі. На ці гроші латали стіни, годували стражників, купували спокій. Світ стояв на плечах тих, кого називали нечистими. Вони не мали права на любов. Любов – це розкіш для тих, у кого є завтра. У них завтра не було. Вони жили між світанком і сутінком, між гріхом і прощенням, яке ніколи не приходило. Коли вулиці тонули в крові, їхні доми світилися теплим вогнем, єдиним, що не згасав. Туди приходили воїни, втікачі, навіть судді, і кожен залишав частину себе, щоб місто залишилось живим. Часом уночі вони виходили до річки, змити бруд, що не змивався.
Вітер приносив дзвони храмів, і кожен дзвін нагадував, що для Бога вони не існують. Та попри це, саме вони зберігали порядок, поки святі мужі спали за товстими мурами монастирів. Коли приходила хвороба, вони не тікали. Вони знали запах смерті, жили поруч із нею. Вони залишалися біля тих, кого інші кидали, бо їм уже не було чого втрачати. Смерть не лякала тих, хто щовечора торкався її обличчя. Влада мовчала. Церква засуджувала, але жоден священник не виходив на площу, коли місто спалахувало вогнем. Тільки вони знали, як приборкати безумство чоловіків. Тільки вони знали, що людська жага сильніша за будь-яку молитву. Вони стали невидимими стражами миру, і хоч їхні імена стиралися, в кожному домі, де панувала тиша, жила частинка їхньої жертви. Бо кожного разу, коли місто не падало, коли ніч минала без убивства, там, у темному кутку, хтось платив за це ціною власної душі. Так гріх став стіною, що тримала світ від безумства. Так тіла стали бронею, яка стримувала хаос. І навіть коли світанок приносив новий день, жодна душа не наважувалась сказати вголос: грішниці врятували середньовіччя. Їх не шукали, вони самі приходили. Одні від голоду, інші від страху. Хтось тікав від війни, хтось від чоловіка, а дехто просто не мав дому, щоб тікати далі. Середньовіччя не знало жалю. Якщо ти народжувалась дівчиною без прізвища, ти вже була половиною дорогою до темного дому з вогнем у вікні. Спершу це починалося просто. Хтось зупиняв їх на ринку, хтось підсилав стару жінку з медом на словах: «Є місце, де тебе нагодують, там ти будеш у теплі». Тепло, у ті часи це звучало як спасіння. Вони не знали, що це буде їхнім вироком. У темних провулках стояли люди, які набирали дівчат миру. Вони говорили не голосно, але завжди упевнено, обіцяли дах, їжу, безпеку. А безпека тоді була найрідкіснішим товаром. Дехто продавав власних дочок за кілька монет, за мішок зерна, за обіцянку не вмерти від холоду. Влада заплющувала очі, бо кожна нова дівчина в домі миру означала менше криків уночі на вулицях. Коли є ті, хто бере на себе людську пристрасть, інші залишаються живими. Коли двері за ними зачинялись, назад дороги не було. Вони втрачали ім'я. Їм давали нове, коротке, зручне, щоб не плуталось під час нічних перекликів. Усередині панувала дисципліна. Не було пісень, не було сміху. Старша жінка, мати дому, керувала всім. Вона знала, коли прийдуть клієнти, кого виставити першою, кого залишити у тіні.
Вона була і наглядачем, і захисницею. В її очах не було жалю, лише досвід. Вона бачила, як приходять юні і відходять старими. Кожна дівчина проходила випробування, не тілом, душею. Їх навчали мовчати, коли болить, посміхатись, коли страшно, дивитися у вічі тим, кого ненавидиш, і робити вигляд, що любиш. Тих, хто не витримував, не карали. Просто вранці двері лишалися зачиненими для них. Ніхто не питав, куди вони ділися. У середньовіччі зникнення – це теж форма спокою. Після кількох днів вони втрачали відчуття часу. Ніч і день зливались у туман, а дощ за вікном звучав як сповідь, якої ніхто не почує. Серед них були й ті, хто колись мав коханих, хто мріяв про сім'ю, про дітей, але війна забрала всіх, хто міг їх захистити. Їм залишався тільки вибір між голодом і гріхом, і гріх здавався м'якшим. Були й такі, кого сюди привели силоміць. Полонені після набігів, сироти, яких купували. І все ж навіть вони з часом звикали, бо тут, принаймні, не вбивали без причини, бо тут гріх мав правила. А зовні хаос не мав меж. Іноді в рідкі ночі без гостей вони сиділи біля свічки. Хтось грав на старій лютні, хтось просто мовчки дивився на вогонь. Цей вогонь був єдиним свідком їхніх справжніх облич. Там, у його тремтінні, вони знову ставали людьми, хоча б на мить. Коли на ранок приходив податківець, він не дивився їм в очі. Він записував цифри в свій журнал, і це був ще один доказ, що гріх приносить порядок. Його руки не тремтіли, бо він знав, якщо цей дім згорить, згорить і все місто. Були ночі, коли за дверима лунали крики. Не від болю, від страху. Хтось знову напився, хтось згадав війну, але щоразу мати дому заходила і говорила кілька слів. Її голос був тихим, але сильнішим за меч, і все стихало. Вона була як тінь, безіменна, але всемогутня. Для влади ці доми стали частиною системи. Їх не зносили, не палили, а охороняли, як млини чи кузні. Бо кожен розумів, у цьому світі є речі гірші за гріх, і головна з них – безлад. Ніхто не молився за цих жінок, але саме вони тримали міста від розпаду. Вони були живими стінами, що приймали на себе удар людської дикості. Часом одна з них тікала, залишала все, бігла за місто, у ліси, та через кілька днів її знаходили біля дороги, і ніхто не питав, що з нею сталося. Світ не приймав тих, хто вийшов із дому миру, бо гріх не пробачав свободи. Вони не залишили після себе пам'ятників, лише старі пісні, які співали тихо, під носа, щоб не чути криків за стіною. Пісні без слів, але з болем, що живе в кожній ноті.
Коли одна з них помирала, її не ховали на кладовищі, її тіло виносили за міську стіну, кладучи у землю без імені. А на її місце приходила інша, молода, злякана, жива, і коло замикалося. Так тривало роками. Покоління грішниць, що рятували світ, не маючи навіть права на власний спокій. Мораль була для тих, хто міг собі її дозволити. А ці працювали там, де мораль закінчувалась. Вони не вірили у рай. Вони просто хотіли, щоб чергова ніч минула без ножа, щоб чергове місто не згоріло, щоб черговий чоловік вийшов звідти не з люттю, а з мовчанням. І це мовчання було для них нагородою. Бо мовчання означало: сьогодні світ не впав. Коли над містом згущувалася темрява, у будинку з товстими стінами починалося приготування. Світло гасових ламп перетворювало пил у золото, і це золото повільно спадало на столи, на долоні, на волосся. Хтось розпалював свічки, хтось збирав розкидане вугілля біля печі, хтось стояв у кутку, слухаючи, як за вікном лунає далеке, низьке гудіння. То місто готувалося до ночі. Підлога скрипіла, як корабель перед штормом. Кожна жінка знала, скільки кроків зробити до дверей, як відчинити їх тихо, як зустріти погляд так, щоб він розтанув, а не загорівся. Мати дому ходила поміж ними, торкаючись плеча, поправляючи косу, поглядом перевіряючи, чи готові вони стримати те, що зараз увійде. Її кроки звучали рівно, ніби метроном, і від того ставало спокійніше. У великій кімнаті пахло воском і залізом. Десь у глибині хтось перечитував молитву, не до Бога, а до власної сили. Ніхто не говорив уголос, що ці стіни стоять не для гріха, а для миру, але кожен розумів, як тільки відчиняться двері, вони стануть частиною механізму, що тримає місто від безумства. Коли нарешті долітав перший стукіт, усе завмирало, навіть полум'я. Важкі кроки за дверима, короткий подих, звук ключа, і дім нібито міняв повітря. У ньому з'являвся інший ритм, глухий, повільний, пульсуючий. Хтось із чоловіків заходив, не знімаючи рукавиці. Хтось стояв довго, ніби не знав, навіщо прийшов. І в цей момент усе, що відбувалося всередині, ставало не гріхом, а ритуалом стримування. Кожен рух, кожен подих, кожен звук мав єдину мету – не дати люті вирватися назовні. Жінки були частиною цієї тиші. Вони розуміли, якщо вона зламається, місто прокинеться знову в крові. Тому всередині дому все відбувалося майже як у храмі, з ритмом, правилами, обов'язком. Світло падало на руки, які наливали воду, на обличчя, які втомилися від байдужості, на погляди, в яких змішувалися страх і розуміння.
Іноді з коридорів виходили на двір, вдихнути повітря, у якому ще не було людського болю. Ніч була холодна, і цей холод тримав їх при тямі. Хтось дивився на небо і думав, що там, за хмарами, теж є хтось, хто дивиться на них і мовчить. Бо мовчання – це все, що залишилося від милосердя. Під ранок, коли двері зачинялися востаннє, у домі стояла тиша, що схожа на втому після молитви. Хтось гасив свічки, хтось сидів біля печі, дивлячись на попіл. Ніхто не говорив «ми зробили добро», ніхто не казав «гріх спокутано». Просто місто прокидалось без криків, і цього було достатньо, щоб почати новий день. День завжди починався з дзвонів. Вони били по всьому місту, однаковим холодним звуком, який мав пробуджувати до молитви. Але ті, хто жив у темному домі за ринком, не прокидалися від дзвонів. Для них це був не заклик до Бога, а нагадування – сьогодні прийде податківець. Церква давно зрозуміла, що не може перемогти гріх, і вирішила його очолити. Священики спочатку кидали каміння у двері дому миру, читали прокляття, сипали сіллю пороги, та минали роки, і вони почали заходити самі. Не для насолоди, а для контролю, щоб знати, скільки монет проходить крізь ці стіни, щоб жодна з них не минула чашу храму. Поступово гріх став частиною економіки. Міська рада збирала податок із кожного дому. Його називали по-різному – внесок миру, нічна десятка, податок на спокій. Гроші від грішниць ішли на ремонт мостів, купівлю зерна, платню солдатам. Кожна монета, яка пахла потім і свічками, перетворювалася на камінь у стіні нового храму. Іронія світу полягала в тому, що саме вони будували святиню, у яку не мали права входити. Місто росло на їхньому подиху, а проповідники вдень кричали зі сходів про мораль, не зізнаючись, що їхні свічки горять воском тих самих рук. Ніхто не говорив про це прямо, але всі знали. Там, де є мир, стоїть тінь дому миру. І щоразу, коли священик піднімав очі до неба, йому доводилося опускати їх на рахункову книгу, де поряд із пожертвами за похорон стояли внески за нічну тишу. Дехто в церкві намагався чинити опір. Молоді проповідники говорили про чистоту, про спокуту, про жіночу гідність, їх висміювали. Бо ті, хто керував містом, давно зрозуміли – легше благословити гріх, ніж боротися з натовпом голодних чоловіків. У соборі з'явився навіть окремий підрозділ – піклувальники миру. Вони стежили, щоб доми не виходили з-під контролю, щоб жінки були зареєстровані, щоб податок сплачувався вчасно, і кожен документ скріплювали хрестом. Святий знак став печаткою гріху. Для народу це було сприйнятно. Люди звикли, що все має ціну. Якщо за молоко, за дрова, за смерть, то чому не за гріх? Світ тримався на обміні. Одні віддавали душу, інші – спокій.
Увечері, коли священик проходив повз дім миру, він хрестився, але не відвертався. Він чув тихі голоси за вікнами і знав, якщо вони замовкнуть, завтра запалає місто. І тому він молився не про спасіння, а про продовження гріха. З часом дім миру перетворився на частину ритуалу. Перед великими святами його відвідували навіть чиновники, щоб перевірити моральний порядок. Їм здавалось, що таким чином вони тримають баланс. Вони не бачили, що кожен їхній підпис на документі ще глибше втискає цих жінок у землю. Мати дому вже не дивувалась. Вона приймала священиків, як приймають податковців. На її столі стояла свіжа ікона, дарунок від настоятеля собору з написом «За службу миру», ікона, під якою лічили монети. Іноді вночі вона сама заходила до храму, стояла біля дверей і слухала, як священик співає про прощення. Їй здавалося, що пісня адресована не їй, а тим, хто купує її мовчання. Вона знала, ніхто не пробачить тих, хто торгує тілом, але без цих торгів не буде кому слухати проповіді. Коли у місті почалися пожежі, церква проголосила, що це кара за гріх, але кара падала тільки на них. Доми миру зносили, палили, а за рік будували знову. Таємно, за кошт тих самих радників, що підписували указ про очищення. Світ був побудований на лицемірстві. Удень усі говорили про мораль, уночі купували її відсутність. І десь посеред цієї спіралі стояли ті самі жінки, які знали, що служать не Богу і не людям, а самому страху, що тримав усе разом. Їхнє життя стало літургією без священика. Кожен вечір – обряд, кожен світанок – спокута. Вони не чекали милості, бо зрозуміли, світ потребує гріха більше, ніж праведності. І коли черговий дзвін кликав на молитву, вони гасили свічки і шепотіли. Хай буде мир, навіть якщо для нього потрібен наш гріх. Місто більше не боялося ночі. Коли заходило сонце, ліхтарники запалювали вогонь, і цей вогонь горів рівно, як дихання звиклого до болю тіла. Усе працювало за правилами: дзвони, молитва, вечеря, гріх, тиша. Жодна людина не ставила під сумнів цей порядок. Навіть діти знали, що після темряви з'явиться світло в певному будинку, і що з того світла повернеться спокій. Вони не розуміли, але відчували – це частина міста як ринок, як храм, як стіни. Удень дім миру здавався покинутим. Сонце не заходило туди, вікна закривали важкі штори, а в повітрі стояв запах свічок і часу. Ніхто не кричав, не сміявся, тільки мати дому ходила між кімнатами, як тінь, перевіряючи, чи все готове до ночі. Її руки були втомлені, але точні. Вона знала, що якщо не спрацює порядок, почнеться хаос, і цей хаос не зупинити ні мечем, ні молитвою.
За роки дім став схожий на монастир, із власними обрядами, законами, святами. Тут не святкували народження, тільки виживання. Кожна ніч, прожита без смерті, була святом. Додому приходили не лише чоловіки. Сюди заходили поради, радники, старости, навіть священики не для плоті, для порад, бо саме тут збиралися всі секрети міста. Жінки знали, хто вкраде, хто зрадить, хто втече. Вони чули все, що казали напівп'яні вояки, все, що шепотіли чиновники у темряві, і це знання стало новою владою. Іноді мати дому усміхалася, коли хтось говорив про силу церкви. Вона знала, що справжня сила у тиші. Вона знала, що якщо ці стіни заговорять, зруйнується все місто. Так гріх став політикою. Жінки, яких називали нечистими, тепер впливали на рішення рад. Вони не мали голосу, але їх слухали, бо кожен розумів, вони тримають у руках те, чого не витримала б жодна армія – людську лють. У місті почали забувати, навіщо все це розпочалося. З покоління в покоління це ставало звичкою, як податок, як повітря. Навіть нові священики більше не проклинали доми миру, вони просто приймали їх як частину Божого задуму, бо поки є гріх, є і молитва. Але жінки всередині відчували інше. Вони бачили, як у їхній справі зникає сенс. Молодші вже не знали, що вони когось рятують. Для них це просто робота. І саме тоді старші почали боятися. Бо коли гріх перестає боліти, починається справжнє падіння. Мати дому зрозуміла, що місто більше не потребує спокути. Воно навчилося жити на гріху, як на хлібі, як на крові, як на диму, який щовечора вставав із коменів. Іноді вона виходила на дах, дивилася на місто. Там горіли сотні вогнів, рівних, спокійних, і їй здавалось, що під кожним вогнем лежить чиясь душа. Вона знала, цей спокій ненадовго, бо коли гріх стає буденністю, Бог знову нагадує про себе.